Вітаю всіх камрадів і не тільки камрадів. Друзі, вийшов, думаю, трошки пройдуся по полю. Ну, бачите, кукурузу скосили, подіскували. Ну таке. Грязюка липне. Вже хожу, наверное, години 3. Ну, вже треба додому їхати. От. Хто ходив по одному полю, що я зараз покажу вам, що я насобирав. Оце отаке. Куля і гільза, а в гільзі вата. Я так розумію, був фітіль, мабуть, була якась свічка. Ну, ви розумієте, про що я. І отут щойно була ямочка. Одна монетка, 2 копійки 29-го року. Така. Ну, стан нічого, чорненька. Пройшов 5 метрів, ця ямка. І що я бачу? Срібельце. 10 копійок, але на їй якась була пластина з чорного металу. Бачите, грязна вона така. Радянська, не знаю який рік. Друзі, навіть не можу сказати. Так що ми з сріблом, дві монетки є. Ну, ще півгодинки, максимум годинку походимо. Отут побродимо. Не знаю, тут по картах нічого не було. Сьогодні ми на Жужику приїхали, тому що <laughs> сьогодні взагалі яке? 3 лютого, а дивіться, на вулиці сонечко. В принципі, розкисло все вечором і з утра був мороз невеличкий, так що, ну, місим грязюку. Все, ладно, не буду балаболить більше. Походимо ще отут, в цьому гузирику. Не знаю. Може, щось знайдемо. Фух. Пройшлись, пройшлись, таке. Проволочки, блін, таке все. А тут сигнал був 92. Мідь, не мідь, не знаю. Ось дивіться, я ще не дивився, водички в мене нема. Так, 91, 92. Що за монета? Деньга. Деньга. Не хоч це й дуже терте. Мабуть, деньга. Ну нічого. Така вона трошки, бачите, коцнута. Ну добре, деньга є. По-моєму, деньга. Ми потім помиємо і в кінці відео, як завжди, Я вам покажу. Клас. Ви зрозуміли? Так, все. 2 години. Тобто 14:00 треба вирулювати. Десь на жуже, десь там, наверное. Ну добре. Місто знаємо де. <laughs> Так що отак, все. Фух, може придеться ще один раз виходити, щоб вам показати, ну, нормальне відео з більшими знахідками, а то таке. Ну добре. Давайте спробуємо викопати. Сигнал такий, не знаю, може бути і проволока. Ну, 59-61. Проволока. <laughs> От так. Як я й казав, ямки загрібаємо. Тобто закидаємо. Дійшли вже до ліска. І сигнал такий був 41. Ну такий глухуватий. Так, а де ви? Забув. Ось. Ну, я думаю, що він, мабуть, советик. Радянська. Так. Одна копійка. А рік я не побачу. Ну добре. Ладно, є монети, хорошо, все. Зараз йдемо до жужика. Ніяк не можу перейти цей лісок. <laughs> Сигнал був, ну я не зміг не викопати його. 82. І що я бачу? Так, щоб вам видно. Так, щось є. Мідячок. Кругляшок. Миколин формат. Я так розумію, що одна копієчка Миколи Другого. Схожа. Схожа. Мабуть, так.
Ха, ми сюди ще вернемося. По-любому. На п'ятачку походили. Воно там ось. Одна копійка була, а тут одна копійка Микола, а там одна радянська. Так що походимо. Ми сюди ще обов'язково вернемося, як будемо живі. Так що так. Мусору гляньте скільки вивозять, блін, скоти. А що, по-другому я їх не назву. Бачите, мусорку зробили. Шакали. Я не хочу ображати шакалів. Ну все, їдемо. Все, друзі, ми вдома, помили знахідки. Тут я ще раз виходив на коп. Ну, я нічого не записував, тому що особо нічого було і записувати. Так що давайте подивимося, що я знайшов з того копу, де я не записував відео. Але, ну, цікава знахідка є. Даже там дві цікаві знахідки. Зараз ставлю фото, що я знайшов. Лопату і сокиру. Ну і ще так мелочь, зараз покажу вам. Оце, друзі, дивіться, що у нас. Оце у нас така сокира. Ну, бачите, 1983 року. Сокира доволі ціла. І бачите, вона ще більш-менш і нова. Я її трошки почистив. Вона була із самим держаком дерев'яним. Зараз ставлю фото, покажу. От. Я її вибив, те дерев'яне, тут гвіздки були забиті, ну таке. Було, що, ну, бачите, трошки корозією взялось, ну, але дивіться. Цікава сокирка така. Ну, в мене ще там є, я знаходив, ви бачили по відео, але та трохи начербнута була. Отут. Отак була начербнута. Ну, а ця, дивіться, ціла.
Як звенить класно. Отака сокирка. Доволі класно, можна і рубати. Держак новий, дерев'яний, і можна рубати, бачите, оце таке. Потім я знайшов отаку, я думаю, що, мабуть, це з техніки. Латунне воно, ну таке доволі тяжке. Ну, а тут я думаю, що це підшипник, бачите, сальник резиновий всередині чорний. Ну, мабуть, щось було з техніки. Тут ще була приблуда така накручена з чорного металу, я її викрутив, оставив там, в тому ліску. До речі, в ліску знайшов сокиру і лопату. Потім таке щось. Я думаю, що знаєте, що, бачите, трошки є такі. Вертушка якась була. Або, не знаю. Гудзик такий страшненький. Таку, як кажуть, барашку знайшов. Ну, я так розумію, що це, мабуть, із часів. Заводний механізм. От, бачите, тут, мабуть, різьба повинна бути. Ну, такий. Бачите, о, туди-сюди. Ну, нормально. І знайшов монетку. Погано брати її. Монетка 15 копійок 82 року. Ну, оце таке знайшов. До речі, лопату оставив там, ну не знаю, ще думаю. Там у лопаті також дерев'яний був держачок надломлений, погнивший. Не знаю, може, з часом поїду заберу ту лопату. Так, і давайте подивимося, що ми знайшли тут на полі, де я ходив. Там, де кукуруза була подіскована. Гільзач такий знайшов. Я так розумію, знаєте, що це? Це, мабуть, вата і був фітіль, мабуть, була свічка. Куля, нічого цікавого. Потім одна копійка 71 року, 2 копійки 29 року. Станчик у неї доволі такий живенький, веселенький. Бачите. Доволі нормально. Мені такі подобаються. Потім одну, так, вибачаюсь, одна копійка Миколи II 1899 року. О, подруга прийшла, як завжди. Мурка. Мурчиш? Що, на плечі полізеш? Ти любителька, ти. Так, ти затулила мені сонце. На плечі? Ну давай на плечі, давай. Не хоч. Орка. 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 Орка.
<laughs> Лапкою. Ти ще й кусаєшся, ех ти. Собацюрка. Ну ладно. Так, вибачаю за відступ. Потім ми знайшли деньгу. Доволі непоганому, так, більш-менш стані 1737 року. Я її трошки почистив. З цієї сторони взагалі чудова. От така. І саме цікаве, це ми знайшли срібельце 10 копійок 1930 року. Бачили, вона така була дуже грязна. Тут була якась приклепана на неї з чорного металу, воно поржавіло. Але я її помив, вибачаюсь, помив, почистив, і вона майже нова, так сказати. Ну, срібло завжди приємно знаходити. Так що, друзі, от так. Кому сподобалось, друзі, ставте вподобайку. Да, Мурка? Кому ні, антиподобайку, пишіть коментарі. Друзі, здоров'я вам, благополуччя, благополуччя вашим родинам і здоров'я. І, звичайно, друзі, нам всім мирного неба над головою. Мурка. Кс-кс-кс. Далі буде. Дякую за увагу.